Доброго дня, шановні українці та Україна! Сьогодні на календарі двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І вже останні дні літа. Дивлячись на дерева, вже помічено жовтенькі листочки, тобто вже йде осінь. Але читаючи новини, пишуть, що буде дуже жарка осінь. Але те, що нам пишуть, і те, що ми бачимо, буває нестиковка. Тому почекаємо цих теплих днів і ще насолодимося гарними осінніми днями, щоб нам дали зібрати наші врожаї. Хочу поділитися своєю думкою стосовно перемовин. Ну, що вам хочу сказати? Кожна сторона виставила свої бачення, які суперечать іншій стороні. Немає нічого спільного в цих баченнях. Тому я не бачу, що на цьому етапі закінчиться мирним подальшими діями. Хочу вас попросити зберегти себе та зберегти свою родину, щоб у вас було запаси на цю зиму продуктів, запаси на майбутнє. Ну, тобто, щоб ви розуміли, що потрібно все-таки бути підготовленими до всяких подій подальше, щоб ви зберегли себе і свою рідню. Тому мрію про те, що людська мудрість все-таки переможе, знайдуться ті ниточки дипломатичні і закінчиться цей хаос і ця біда. І я буду молитися кожного дня за те, щоб дипломатично все це закінчилося, щоб наші матері не плакали на могилах, бо на це дивитися просто неможливо, щоб наші хлопці не ходили на цих железяках, тому що як я бачу цю железяку, мені погано, я просто, в мене течуть, течуть сльози руч'ями. Я не хочу, щоб наші діти оставалися безхатченками, тому я дуже мрію про те, що мудрість людська все-таки переможе і знайдуться ці ниточки, ці взаємодії, які зупинять це лихо. Дуже цього хочу, дуже вас прошу, зберігайте себе, збережіть своїх діток і надіюсь на краще майбутнє. Тому що наша Україна – це сама найкраща країна, це сама багатюща країна, і її збереження нам надасть добробут в майбутньому для нас і для наших дітей. Всього найкращого, ваша Наталя Миролюб.